Шановні учасники слухань, шановні колеги, бачу тут багато офіцерів, які в свій час служили зі мною.
Підсобний конезаводик у нас.
Я думав, що, може, на цих слуханнях не буде таких взаємних звинувачень один до одного за щось, хто щось робив в минулому, хтось робить зараз. Я вам скажу чесно і відверто. Я з дев'яносто третього року в Збройних силах України, з посади командира дивізії пройшов і комкор, і командуючий Західним, і командуючий сухопутним військам. Я вам чесно і відверто хочу сказати. За двадцять років ніхто нічого не робив для Збройних сил, і тому вони на даний час знаходяться в такому стані. Це правда, і це повинні зрозуміти, повинен міністр оборони теж. Ніяких тут немає, ну, секретів і так далі. Я це все бачив ізнутрі і відчував, коли і харчування не було, і по три місяці м'яса не було, і потрібно було з підсобними цими господарствами лазити і виходити. І та техніка, яка зараз є шістдесятих, сімдесятих років, на якій зараз базуються наші Збройні сили, ну вона не змінилась, та техніка. Хай мені покажуть хоча б один зразок. В сухопутних військах нового зразка техніки. Якщо це скажуть мені за Булат, то цю черепаху давним-давно треба витягнути з парка, викинути і більше до неї не підходити, розумієте? Якщо це мені скажуть за оплот, от танкісти тут сидять, вони знають. На сім тонн її нагрузили більше, дали Збройні сили і радуються, що це танк, який модернізований, який гарний, який прекрасний. Коли я був командуючий, я від нього відмовився і сказав, мені такі танки в сухопутних військах не потрібні. Далі. По остальним зразкам нічого немає. По повітряним силам нічого немає. Тому треба признатися всім і сказати, що ми нічого не зробили. Немає нічого, тому що немає фінансування. Буде фінансування, буде все. І питання повинно бути і міністра оборони, і всіх. До президента. Президент все рішає. Тим більше в цих умовах, які зараз є в нас президент, він може все. І міністр оборони нічого не зробив. Він може казати, що я підвищу зарплату і офіцерам, і так далі. Він і не підвищить, поки не буде команда президента в Кабінет міністрів, щоб вони цю роботу зробили і зробили на високому рівні. Офіцери вже два роки, ви розумієте, офіцери, контрактники не мають форми одягу, ходять і купляють форму за свої гроші. Ну це що? Це, це що армія? Ви розумієте, армія на даний час принижена, вона недофінансована, вона не має програми і вона не має розвитку. До цих пір немає програмних документів. Міністр оборони доповідав, що вже десь є, але вже два роки ту програму ніхто не бачить. Немає програми, немає розвитку. Немає програми, немає армії.
Немає техніки, немає озброєння, немає нічого, і вперед рухатись нічого не буде. Повірте мені. Я ще раз вам кажу, я це все відчув на собі сорок два роки в армії календарних і з дев'яносто третього року в Збройних силах України. Я все це відчув на собі. На всіх нарадах обіцяють, приходять, розказують, і після цього нічого не роблять. І іменно не роблять по відношенню до армії. Оце саме обідно, що не роблять по відношенню до армії. Армія – це стержень, да? Нашої національної безпеки. Стержень, кругом все остальне. Але для неї ніхто нічого не робить. В цьому році доумілися зробити так, що на Міністерство внутрішніх справ виділили таку ж кількість коштів, як на армію. Міністерство внутрішніх справ немає літаків, немає танків, немає кораблів, немає нічого. Їм стільки ж, як Міністерство оборони. Ну це правильно? Абсолютно неправильно. Я рахую, що на дві тисячі дванадцятий рік повинно було би бути хоча б двадцять два мільярда, а далі міністру оборони йти і до президента, і на ер ен бе о піднімати це питання. два відсотки віддайте і все, від ве ве пе, і більше нам нічого не треба, ми все зробимо. Тому я рахую, що все залежить від президента. Не треба звер-, кивати на міністра оборони, на Кабінет міністрів. Все повинен зробити президент. У мене все.
Дякую, Микола Миколаївич. До слова запрошується голова Асоціації зв'язку України Луцкана Олександра Григоровича.
Банду, він уже зробив банду.
За ним буде виступати Марія.